Скажіть, будь ласка, от якщо повертатися до ракетних тривог, цього тижня такий неприємний ювілей, 200-та тривога пролунала, ну але менше з тим, тобто, грубо кажучи, якщо там брати Дніпропетровщину, Запоріжжя, Харківщину, то для них тривоги це там майже, на жаль, там навіть не щоденна, там щообідня, щоранкова, щовечірня рутина. На заході України також лунають тривоги, вони лунають останнім часом, ну, їхня динаміка і кількість значно менша, от особливо якщо після 24 серпня говорити, коли в нас тут у Львові, здається, 7 тривог було. Але і загалом прильотів по заходу України останнім часом не спостерігається. Ну і якщо вірити там багатьом, а ми всі, на жаль, сидимо, от мусимо зізнатися, в тих сотнях телеграм-каналів, вайбер-чатах, де розповідають, куди летить ракета, де її бачили, в якому напрямку вона летить. Ну і навіть от таких повідомлень про те, що в сторону заходу України летить, все менше і менше. Як ви гадаєте, ну чи це правдива інформація взагалі? Отак? Ми тут статистики не рахували, я такі загальні свої відчуття більше описую, як мешканець Львова, так? Чи правдива ця інформація? Якщо так, то чому ці спроби атакувати Західну Україну калібрами, цими Х-ракетами зменшилися?
Ну, по-перше, калібр і ракета типу Х-101, якщо ми беремо їх такі найпопулярніші, які останнім часом з'являються, їм на Західну Україну летіти доволі таки великий шлях потрібно, і по дорозі її можуть збити. Вірогідність збиття цих ракет в будь-якій області, де у нас є засоби протиповітряної оборони, де також стоять і візуальні пости спостереження, і взаємодія організована з мобільними вогневими групами, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами. Тому, власне, тут є вірогідність збиття вища, ніж вони вдарять тут. Але все відповідно до їхніх планів коварних, до їхніх завдань, які вони збираються виконувати. Очевидно, що більше б'ють по прифронтових зонах, і там більше використовуються застарілі радянські ракети, які не мають такої великої дальності, як ті самі калібри чи ракети Х-101. Інформація щодо іскандерів, які можуть використовуватись, є сьогодні, що дійсно в них є проблеми вже з їхньою кількістю, вони їх переберегли, тому що вони їх і в Калінінграді мають, і на польській границі в Білорусі. Тому це оперативно-тактичні комплекси, якими вони мусять комусь ще погрожувати, тому що якщо не буде зброї, яка десь там націлена на когось із західних країн, то нема чим погрожувати. Ну, власне, вони використовують на сьогоднішній день ці ракетне озброєння більше там, де їм потрібно, вочевидь. Але якщо треба буде, їм треба буде, то вони вдарять і по Західній Україні. Тому розслаблятися, звичайно, що не потрібно. Якщо є, власне, сповіщення про те, то треба їх дотримуватись. Ну, зрештою, коли випускають Х-101 чи калібри в напрямку Західної країни. Ну, зокрема, це більше стосується ракет Х-101, або ж злітають носії з ймовірністю завдання ударів кинжалом, який взагалі фактично неможливо відстежити і знищити, то, безумовно, буде вмикатись повітряна тривога по всій території країни. Тому пильність треба все ж зберігати.